Знімаю приміщення, тому картинка буде трішечки гірша, не вистачає світла, але зато не буде задувати мікрофон вітер, тому що у нас дуже вітряно. Що я хочу сказати? Я на сто відсотків переконаний в тому, що різноманіття та якість продуктів і страв залежить від якості роботи кухні. Ось показую нашу роботу. Отримали на складі ось таку скриньку з лимонами. Лимони я ріжу і додаю в чай, роздаю хлопцям. Хто робить сам собі лимон, вибачте, хто робить сам собі чай, додає туди лимон і все супер. Але все рівно лимони залишаються. Я сьогодні вирішив спробувати щось, щось зробити з ними. У нас є великі термоси для чаю, для напоїв гарячих. Я закипятили, ми закипятили воду, я додав туди цукор. Коли вода прохолонула десь до температури сорок градусів, порізали десять-п'ятнадцять лимонів, додали в термос і, точніше, в ємність з-під термоса, і виходить ось така от штука. Ось і ось. Виходить справжній лимонад. Вода, цукор і лимони. Ну і всі корисні речі від лимонів. Виходить тонізуючий напій. Теплим ми його розлили по пластикових пляшках. У нас є таке, скажімо так, ємність з холодною водою. Туди опускаємо пляшки. І що виходить через годинку прохолодний напій, який називається лимонад. Справжній. Він, звичайно, не такий гарний, як, як е, магазинний, але у магазинному нічого корисного немає, а тут тільки практично одна користь. А в якості підставки для пляшки я використовую ось такий ящик. Це ящик з снарядів. Всередині лежить два таких красуна. Ну, не зовсім красуна, це бронебійні снаряди, калібр сотий до е, гармати М Т дванадцять Рапіра. Оці красуни треба повитирати, почистити. І ось цими бронебійними снарядами можна сміливо підбивати ворожу бронетехніку, яка тут вештається по українських землях. Є бронебійні набої, є кумулятивні, тобто техніка буде зустріта з з потрібною шаною і з ненавистю українською. Ну, а ми пригощаємося домашнім практично лимонадом. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.